Діянь святих апостолів читання. В тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були між ними деякі з Кипру та з Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли і до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді він вирушив у Тарс розшукати Савла, і, знайшовши його, привів у Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві і навчали сили людей. Уперше в Антіохії називали учнів християнами. Тоді учні, хто скільки міг, постановили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу. Що й зробили, пославши її старшим через руки Варнави і Савла. Розважання. Тож учні, кожний із них за спроможністю ухвалили послати братам. Бачимо, наскільки була велика солідарність від самих початків між членами Христової Церкви. Коли одна частина церкви знає, що інша частина перебуває в потребі, то відразу робить все, що в її силах, щоб допомогти. Кожному з нас також важливо цього не забувати, що ми є єдині в церкві, бо ж маємо спільного Отця. Тож маємо усвідомлювати, що навколо нас є наші брати і сестри, які в потребі. Так ми не можемо всім допомогти, однак це лише на перший погляд. Бо якщо не можемо допомогти фінансово, то можемо допомогти своєю працею, увагою, молитвою. У кожній ситуації, яку нам дає Бог, Він знає, на що ми здатні, і не очікує від нас того, що не є в наших силах і спроможностях. Завжди запитуємо себе, чого саме Бог очікує від мене, як я маю простягнути руку допомоги людям, які навколо мене.